Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Олександр Мойсієнко. Я експерт в СПА, 35 років в масажі і 25 років як викладач. На одному з фестивалів одна з масажистів підійшла з запитанням, що в неї в клієнтів, у неї самої виникають сильні головні болі після використання ароматичних паличок. Я запитав, який об'єм її масажного кабінету. Вона сказала, десь приблизно 12-13 квадратних метрів. Ну, саме перше, щоб ви розуміли, ароматичні палички в першу чергу використовуються в індійських, буддийських храмах і монастирях на відкритому повітрі. У них нема стін, є тільки стелі, <clears throat> як кажуть, стін немає, є тільки підпорки. І там, як кажуть, свіже повітря, тому їх використовують у великому об'ємі. Одна аромапаличка може використовуватись повністю, якщо у вас приміщення має мінімум 30 квадратних метрів. Тоді її можна запалити і використати на протязі всієї довжини її горіння. А так, якщо ви хочете в меншому приміщенні використати, ви можете створити аромат, коли її запалили, просто пройшовши і створивши аромат перед приходом вашого гостя. Після того, як аромат створений, ви можете спокійненько її потушити і використати наступного разу. Тоді аромат буде не настільки насичений і ви буде гарно почувати себе як майстер, і гарно буде почувати себе і ваші гості.